Лист до самої себе у минуле. Я вже кілька днів думаю, що ж мені написати тобі, а точніше собі минулій, від себе теперішньої. З чого ж почати? Дати пораду? Яку? Ти ніколи не прислухалася ні до чиїх порад і не поспішала щось комусь радити, якщо тебе про це не просили. Скажу тобі чесно, з тих пір нічого не змінилося. Та й яку пораду я можу тобі дати? Уникати поганих людей? Але ж саме вони загартували мій характер і зробили мене сильнішою. Погані люди навчили мене цінувати хороших людей, не ображати хороших людей. Але ж саме вони навчили мене усвідомлювати, приймати, виправляти свої помилки і обов'язково просити вибачення. Хороші люди показали мені, що їх набагато більше. Єдине, що я хочу сказати тобі, це те, що я люблю тебе і вдячна тобі. Все те, що ти робила тоді, важливе для мене зараз, адже без тебе тієї не було б мене справжньої. Завдяки тобі є я, і це найцінніше, що в мене є. Завдяки тобі я навчилася боротися, змінюючи те, що можна змінити, і навчилася відпускати те, що змінити неможливо. Я вдячна тобі за твою нескінченну доброту, яка уживається із всепоглинаючою злістю, за світло в твоїй душі і за темряву твого гніву, за твоїх демонів, які завжди дружать з твоїми ангелами, за чуттєвість і за жорстокість, за твою силу волі і твою безхребетність. Я вдячна тобі за хоробрість, яка, як Жанна Дарк, завжди захищає щитом і мечем твоє боягузтво. Я вдячна тобі за твою щедрість, яка з мінливим успіхом душить твою скупість. Я вдячна тобі за твою лінь, яку кожен день пробуджує твоя працездатність, а також за безпросвітну дурість, що знімає капелюх перед твоїм розумом. Я вдячна тобі за те, що ти ніколи ні про що не шкодувала. Саме тому я досі ні про що не шкодую. Я не буду тобі розповідати про майбутнє, ти скоро сама все дізнаєшся. І кажучи слово «скоро», я дуже гірко посміхаюся. Ти не повіриш, між нами не роки, між нами всього лише одна мить. Ти не встигнеш кліпнути оком, як ці 20 років пролетять, немов одна секунда. Але ця мить у тебе все ще попереду, а мої спогади про тебе вже далеко у минулому. Бути тобою – це щастя, моє щастя. З повагою і любов'ю я, із трохи ширшими боками і невеликими зморшками, але все з тим же палаючим серцем і нескінченою душею, як у тебе, завжди твоя Валентина.